Та в нього борода чи ні, ну, можливо, була. Sure. Але ми не знаємо цього точно. Kind of ми дуже часто mm -hmm. бачимо yeah, його, як know. на картинах його зображають з бородою, такі довгі волосся, ну, невідомо. Little... Я трохи критично <laughs> до цього зображення okay. відношусь. А може я й помиляюсь? Але я знаю, що він гряде. Revelation 1, right, now, this is with his physical coming. These first three talks about his the rapture when he comes to get us. And Revelation 1:7 is when at the end of the tribulation he comes all the way to the earth. Тож, це говориться про коли коли будуть після церква буде з Христом, а потім Ісус повертається на цю землю і написано, побачить його Кожне око. Якщо б люди говорили, що це буде під час схоплення, вознесіння церкви, але ж невіруючі не будуть там. Воно відбувається в кліпнуванні І це станеться коли моргає людина, так? But when but when he comes to put his feet on the earth and judge the earth, everybody will see him come. How that's gonna happen? I don't know. Sure. Uh, someone said, well, television wasn't invented back then. Деякі люди припускають, можливо, це uh, телебачення зробить можливим, що всі побачать його прихід. У нашому сучасному світі, коли в нас комунікація з усіма по світу, я навіть можу бачити... А uh, Мою жінку, wow. дружину, да, вона yeah. в Америці там далеко. Нас зараз комунікації. Я перший раз коли приїжджав в Україну, такого ще взагалі не було. Були а то ж, якщо за цей час сталося вже таке відкриття, то що хто знає, що буде ще з часом? Які відкриття, які технології? Сам Гавсуджез ротейс деякі припускають, що це буде можливо. Секет камин ОЛОВЕТІЕРТВЕРТВРОТЕЙТОТЕЙ. That much and people would literally see him in the air. That is a possibility. Ну така можливість. Ну, Побачимо. І ми дійсно побачимо, тому що ми прийдемо разом з Христом. За Вас взагалі це вдохновляє? He raptures us we have the marriage supper of the lamb we have the wedding feast and and we get to come back with him I've never ridden a white horse I've ridden brown ones and black ones and spotted ones and all that kind of thing I'm going to be riding a white horse <laughs> Події будуть розвертатися таким чином. Спочатку ми а, участвуємо в схопленні, ми разом з Христом, потім там брак ангця, і потім, під час другого пришестя Христа, ми приходимо з ним на землю. І так записано в у об'явленні, і пам'ятаєте, там ще будуть коні, да то він також говорить, що буде можливість обрати на якому б коні. Right. Three, Christ will come in glory. Matthew 16, 27 says, it uses the term you come in the glory of his Father. The question needs to be asked, what would that glory look like? The best thing I know to think of is like in Matthew chapter 17. That's where the Lord on the Mount of Transfiguration Peter, James and John Іван були там з ним. No, no, Ivan wasn't. I got that out of out of out of place. That was another thing there with representation of the Lord Jesus as well. So anyway, Matthew 17. Okay. And they saw that visible glory. І там вони Шепана бачили а, видиму славу. Ми її знаємо як Шехіна. Like? Very well Буде це так, як тоді видима слава. Можливо. We do know it's going to be glory. And number four, Ми знаємо, точно буде слава. І четверте, він прийде в силі. Okay. Uh, 2 2 Десолоня перше дев'ять. Від слави Його сили в сучасному перекладі у нас від слави потуги. Матвія 24. Відкриємо свій день. Верс Вірш 14. No, is 24, 30. Context here, Jesus is talking about his return. Тридцятий вірш про повернення Христа. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який йде на хмарах небесних з великою силою і славою. Він прийде, і всі народи, всі народи землі будуть мовити. Він прийде, і усі племена людські будуть ридати. Right, Чому вони Upset? будуть такі засмучені? Чому вони будуть ридати, коли Христос прийде? Anybody? Це було питання. Бо вони не вважали в Нього. Бо вони не вважали в Нього. well yes that's true yeah, and they know they're about to be judged знають, yeah. Yeah. they didn't believe in him and they know that judgment is coming, is coming. Нього, yeah, exactly. знають, yeah. right so the, all the tribes of the earth are going to mourn and they shall see the son of man coming in the clouds of heaven with power and great glory. Тож усі племена землі побачать його, як він йде з силою і славою. Яка ж сила? В грецькою ми не знаємо, ну, повне значення в англійській поясню. Ну давайте з грецькою. Грецьке слово динаміс. That's the word we get our English, English word dynamite. І це як в англійській ми використовуємо для слова динаміт, так і ми в нашій мові That сам. Boom. Power. Це сила підірвати. It. It, is raw unadulterated power. Це така сила, яка розриває каміння, це вибух power like we have never seen before. Це буде така сила, яку ми до цього ніколи не бачили. And in the glory. І плюс ще й в славі. I'm glad I'm going to be part of that coming down. І я такий радий, що я буду також в цьому приймати участь на стороні Христа. I number 5. П'ятий заключний yeah. у вас. Right. Христос прийде з ангелами. А подумайте, це буде yeah. як yeah. такий кортеж. Матвія okay. 25, Matthew 25 31, 5, 11, 14, 31 вірш також об'явлення.

This these two will be the rapture. Christ will come quickly. Okay. That means the rapture is going to take place suddenly. First Corinthians 15, verse 52 says in the twinkling of an eye. How fast is the twinkling of an eye? Як швидко ми моргаємо? Just a moment. It's quick. Дуже, The best дуже explanation швидко. I've heard. І це найкраще пояснення, коли коли-небудь я коли чув. Да? It's the amount of time it takes light to glance off our eye light, our iris of our eye. Це... It's less than a second. I mean, it, Мить, ну, okay. And the world is going to can you imagine the chaos? If we're gone that quick, I mean I'm talking with you. Now this is not real, okay? Because I know we're both gonna go at the same time. Okay. Okay, I'm just gonna give an illustration. Yes. Okay. <laughs> so don't feel bad. Okay. All of a sudden you're looking at me and then I'm not there. And then you're not I'm not there. I'm gone. Aha. Просто ілюстрація, huh? наприклад, я дивлюсь на Карла і тут раз його немає. В хвилину. <laughs> yeah. Але це означає, що я залишилась. Я нахожуся Так, але уявили, да? Вмить раз і його немає. Can you Можете це уявити? Ви зайшли в супермаркет, ви платите за ваші продукти. Ви передаєте гроші. Ви, ну, достали гроші. І тут гроші падають, вас немає. Ви можете уявити той хаос, який буде у цьому світі у цей момент? i'm sure they'll come up with some kind of idea all oh, the aliens took them that'll <laughs> be <of> <laughs> like being me up scotty on star trek like being me up scotty on star trek I, I just went i just gave my age away <laughs> <laughs> Ну no, <laughs> я не знаю цих подій просто. I <laughs> I don't know this. <laughs> <I> didn't Ну <laughs> <laughs> no, пам'ятаєте, були такі історії, коли НЛО приходили, захоплювали, туди забирали, да? Просто там як. Чого люди ви думають, да. Но се і так. Christ will come unexpectedly. Right, Christ прийде неочікувано. А вірші з першого по п'яти. І там ми читаємо, він прийде, як крадій вночі. І це говорить неочікувано. Вчора запитав Дерека. І таке питання з ірочкою. Так, це питання з ірочкою. You may know this. Who is the first person in all of the Bible, not God, not Jesus Christ, who is the first person in all the Bible told us that Jesus was going to come the second time? Хто в Біблії є перша людина, яка говорить нам, що Ісус Христос прийде у другий раз? Не вважаючи Бог, Ісус, ну от хто перша особистість, хто нам говорить про другий прихід Христа? Можливо, ви знаєте. Дерек відповів через дві секунди. It. Він знає. Тож ви його учні, а? Джоб? Ні. No. No. Закарай. Це було до Йова. До Йова. Пам'ятаєте, Йов до Мойсея. Кажіть наугад. Він знав, що він воскресне. Так, у вас є ще хвилина виграти приз? Едем? Едем? Ні, це не Едем. Це було після Jacob? No, it was before Jacob. We're narrowing it down, get it closer. <laughs> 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 Abraham? Huh? Abraham? No, it was before Abraham. Do Abraham? Yeah. Noy? Noah? No, it was before Noah. Do Noa. Enoch. What? Enoch? Enoch! We got it! Так, в кого є цукерка, дівчата? Нагороджуйте. Look in the book of Jude in the New Testament. А де ми можемо це побачити? Якщо б мене були цукерки, я б тобі всі віддав. студент. І так, послання до Юди. Чотирнадцяти вірш. Про них пророкував Єнох, сьомий від Адама, кажучи, ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих. Що Говорить цей вірш? про те, що Ісус гряде з десятками тисяч своїх святих. Now, how much що knew about Probably not near what we know. Скільки ж Єнох знав про другий прихід Христа? But he knew was going to але він точно знав, що щось має yeah. трапитись. Amazing, isn't it? І це дивовижно. Так? Oh. Anyway, like I say, that's a trivia question. Ah, так, це було питання з дірочкою, але переможе ціє. we got to move on here. We got about, how long do we have? Скільки в нас є ще часу? We got all the way to the bottom of the hour. 20 after? Okay. All right, let's do use the time we have then. Okay. All right, a rapture, when will it happen? Is that in your notes? The next Переходимо на 10 сторінку. І тут зараз ми будемо писати. Ми переходимо до дуже цікавої теми підхоплення. І я навмисно попросив, that, yeah. щоб ваш конспект був напечатаний з однієї сторінки, щоб тут у вас було місце, щоб ви uh, писали we're нотатки. They, yes, they have. Good, mm -hmm. good. All right, the rapture is imminent. Uh, that's a big word. It can take place at any moment. Anytime. Matthew chapter 24, Mat verse. 24. And I'll just read a phrase out of a couple of different verses. Хотілося б прочитати вірші 42, verse 44, Матвія 24. Ми вже тут дивилися вірші, коли Христос говорив про речі у майбутньому. І так, 42. Ви не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Verse 44. You have to tie the Therefore, be you also ready in such an hour as you think not, the Son of Man comes. That is a definite reference to the return, of Lord Jesus. Це буде неминуче. І я потім ще добавлю до цього. І підхоплення – це буде наступна велика подія у Божому календарі. І у вас є тут сили до Філіппіан. In other words, he could І ми читаємо, що там написано Господь близько. 1.3 Об'явлення «Час час близький». Next, next line, the in their Взагалі, апостоли вони очікували uh, схоплення під час їхнього життя. That's one of the major reasons the book of 1 Thessalonians is written. І перше до воно було написано з метою написати про підхоплення вознесіння. Because those people in Thessalonica had had trusted Lord as Savior, and some of those saints, those people who trusted Christ as savior, they were expecting the Lord to return. тому що що там було дуже багато людей, які в Господа Ісуса, і But as time goes on. Some of their brothers and sisters in Christ were dying. Але і деякі вже брати сестри померли. And some people had told them that the rapture had already taken place. І і були такі люди, які сказали, а А вже, вже значить, було вознесіння, воно пройшло. draw a conclusion here. that therefore in The middle of that thing under Hebrews 9. до Євреїв 9:28. І там ми читаємо, знову ми зустрічаємо це наше слово маркер, тому, да? І тому, якщо хтось шукає підхоплення під час скорботи, він шукає антихриста або очікує. Я хочу зробити дуже простий висновок. Так. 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 Тож, Ісусом Христом ми покликані Його шукати, очікувати Титу 2.13. Останню силочку ми на сьогодні відкриємо. Перше до Солунян, п'ятий розділ. Титус 2, вірш П'ятий розділ. А, Титу? I know it says 13 now, but let's pick up 12. Ah, Tita. Okay. Yeah, actually, we go back. Yeah, read verse 11 through 13. Let's start back at verse 11. Tita 12. Yeah. 11 through 13. <laughs> the, here, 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 here's a bible finding trick a <laughs> tip All right you got you got thessalonians timothy and titus thessalonians is longer ну, є така лайфхак, як швидко знаходити послання. Іноді буває, що ну там по главах ми шукаємо. Так, а титу, перший розділ з 11 по 12. Яким треба? Затуляти рота. Бо yeah, yes, вони руйнують yes, цілі сім'ї, навчаючи того, чого не слід задля ганебної наживи. Скадав один із них їхній власний пророк, критяни, постійні брехуни, люті звіри, ліниві б Так. Татус так. Татус ту левен тру. Аймсо сорі. You read I'm, I I have read first one. I'm so sorry. Yes, thank That's you so here. much. <laughs> yeah, yeah. yeah. There you Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб від... відреклися безбожності, світських пожадень, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці.

That would be just fine with me. І якщо це трапиться сьогодні, я буду такий щасливий. I know I'm selfish. Я знаю, я егоїстичний. Я хочу вже залишити цей нечистивий світ. Still, Але це все ще моя надія. Okay. Дякую вам. Перерва.